Дорогі мої малята, вітаю вас із чудовим святом День знань. Сьогодні ви робите ще один крок у країну відкриттів і цікавих пригод. Бажаю вам бути допитливими, веселими і сміливими, з радістю відкривати нове, дружити, допомагати один одному та кожного дня знаходити маленькі радощі. Нехай кожна хвилинка дарує вам усмішку, цікаві ігри й добрі знання, а серця завжди зігріває тепло і любов. Нехай цей рік стане для вас чарівною подорожю у світ дитинства та казки.
Пропоную вам разом з батьками зробити аплікацію. А кого здогадайтеся, відгадавши загадку. За городами в ставочку у тихенькому куточку жовті м'ячики пухнасті радо бовтаються в рясці. Здогадалися малята, тож маленькі каченята. Так, для аплікації нам потрібно папір жовтого червоного кольору, олівець, ножиці, клей, пензлик, фломастер. Свою долоньку прикладіть на жовтий папір та обведіть, а потім цю долоньку потрібно вирізати. За допомогою склянки намалювати та вирізати коло. Це буде голова нашого каченяти. На червоному папері ми намалюємо маленьке коло. Потім ми складемо кілька разів і виріжемо їх декілька. Їх потрібно зігнути навпіл. З одного напівкола ми зробимо дзьоб плескатий та червоний, а два інших будуть ногами, наче ласти. Починаємо все приклеювати. Фломастером ми намалюємо очко. Ось таке каченятко в нас вийшло. Сподіваюся, у вас теж все вийде. З нетерпінням буду чекати ваші роботи. До побачення!